Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про маловідому Кременецьку війну, яка була розв'язана татаро-монголами проти Русі в тисяча двісті п'ятдесят третьому році, в якій татари зазнали поразки. Правда, неочікувано. Татари нібито завоювали всю Русь, а тут якась війна за тринадцять років після так званого монгольського нашестя, яка ще й носить назву Кременецька. Названа, до речі, в честь Кременецького замку, що в Тернопільській області. Звичайно, офіційна історія старається обійти стороною цей конфлікт і про нього не згадувати, бо ж татари у нас абсолютно непереможні, в той час, як цей конфлікт доводить зовсім протилежне. Цікавий момент, що буцімто Русь знаходиться в ординській залежності. Проте в тисяча двісті п'ятдесят третьому році татари вирішили напасти на землі Русі, що були підвладні королю Данилу Романовичу. Нікого цей факт не дивує і всі розповідають про залежність Русі від Орди. Хоча сам факт вторгнення війська татар уже суперечить цьому. Нащо вторгатися, якщо це ваші завойовані володіння? Отож, Кременецька війна. В тисяча двісті п'ятдесят третьому році золотоординський темник Куремса зібрав військо для походу проти Данила. На той період часу Куремса володів землями від Дніпра до Дунаю. Відповідно, його володіння межували з Руським королівством. Ось що про це згадує Галицько-волинський літопис. У ті ж роки, чи раніше, чи потім, приїхали татари до города Бакоти, і прилучився Милій, старший города, до них. Данило тоді пішов на війну проти Литви, на Новгородок, але тому, що була розкаль, послав він свого льва на Бакоту. Лев послав Двірського перед собою. Напавши зненацька, схопили вони Милія і Баскака, і привів Лев Милія до отця свого, і стала знову Бакота королевою отця його. Бакота знаходилася недалеко від Кам'янця-Подільського, нині Хмельницька область, була затоплена в п'ятдесяті роки. Таким чином, ми бачимо, що татарське військо вторглося на землі Русі, і під час цього вторгнення один з місцевих можновладців, Милій, перейшов на сторону татар, а разом із ним і його місто. Проте Лев зміг виправити цю ситуацію. Також цікаво зауважити, що татари вибрали слушний час для нападу, якраз в той період, як Данило зі своєю армією воював на землях литовців.
Тим не менш, князь Лев швидко зміг виправити це і навіть схопив татарського баскака. Знову ж таки, це підтверджує той факт, що в ніякій залежності Русь не знаходилася. Тим не менш, бойові дії на цьому не закінчилися. Трохи згодом більше татарське військо на чолі з темником Куремсою підійшло до Кременця. Що ж пише літопис? А потім Куремса, хан татарський, прийшов до Крем'янця і пустошив довкола Крем'янця. Андрій же, посадник Крем'янецький, надвоє держався. То він запевняв, я королів єсть, а то називав себе татарським, бо мав він неправду в серці. І отдав Бог його в руки їх, татар. І хоча він казав, Батиєва грамота в мене єсть, вони ж іще більше розлютились на нього. І він був убитий, і серце його вони вирізали, але, не досягнувши нічого коло Крем'янця, вернулися у стани свої. Бачимо, що в якийсь період часу татари, мабуть, старалися прихилити крем'янецького посадника на свою сторону. Той відбріхувався, але врешті-решт, мабуть, на черговій зустрічі татари зрозуміли, що Андрій не перейде до татар, як милі, і стратили його. Літопис також зазначає, що татари пустошили довкола Кременця, але саму твердиню взяти не змогли. Очевидно, що були бої на підступах до фортеці, але через опір захисників татари були змушені відступити. Важливо зазначити, що Кременець був тоді потужною фортецею. Він стояв на високій горі і мав добрі укріплення. І, звичайно, мав також потужний гарнізон і відповідні запаси провізії. Бо одними лише стінами місто не захистити. Очевидно також, що Куремса розумів, що затягувати з облогою Кременця не варто, бо тривала облога виснажила би військо. Більше того, з Литви міг повернутися Данило з усім своїм військом і дати татарському темнику по чолі. Отож, зазнавши невдачі під Кременцем, татари розвернулися і пішли назад. Отака біда в татаро-монголів. Китай брали, Персію брали, навіть Індію брали, а замок в Україні не змогли. Ну, що ти зробиш? Брати мальовані китайські міста з мільйоном населення можна. А тут фортеця Кременець їм попалася, і вже треба робити жест доброї волі. Слід зазначити, що під час цього походу татари захопили ряд міст, включно з Возвягелем, сучасний Звягель, що в Житомирській області, а також захопили міста Болохівської землі.
Щодо Болохівської землі маємо плутанину, бо досі достеменно ніхто не може сказати, де ж та Болохівська чи Болохівська земля знаходилася. Хтось каже, що це була колишня Київська земля. Проте є свідчення, що Болохівська земля знаходилася між Дністром і Дунаєм і була знана ще як Валахія або земля Волохів. Ось так розв'язалася Кременецька війна. Це була лише середина конфлікту між королем Данилом і Куремсою, бо руський король вже готував похід у відповідь. А зараз, будь ласка, напишіть коментар, чи чули ви раніше про цю Кременецьку війну. Я хоч і згадував мигцем про цю війну у відео, яке вийшло два роки тому, але не акцентував на цьому увагу. Війну, в якій татари зазнали невдачі. Татари програли. Як же так могло статися? Наші же історики з усіх усюд твердять, що татари були непереможні, з ними неможливо було воювати у відкритому полі. Татаро-монголи усе вміли, а руські князі уроки тактики і стратегії прогулювали. До речі, про цю Кременецьку війну, яку татари програли, я і сам не знав, аж поки свого часу не прочитав Галицько-волинський літопис. Але схоже, що підручники з історії України пишуться під окупанта. А нащо нам знати, що татари програвали війну і не були насправді непереможними? Краще собі вигадати, що руські князі не вміли, не знали облогової зброї, хоча цілими століттями воювали з Римською імперією, і просто не могли не знати усіх тих тонкостей облогової війни. Не могли не знати. Вони були досвідченими в цьому плані. В той час як монголи, які тільки-но вистрибнули з юрти, так би мовити, одразу ж стали майстрами облоги. Як Також хочу нагадати, що ваша підтримка є важливою і допомагає створювати нові ролики, чому я вам вдячний. Не забувайте про вподобайки і поширюйте це відео. Що ж було далі? Після Крем'янецької ж війни хана Куремси Данило здійняв війну проти татар. Король Данило взяв і пішов війною проти татаро-монголів, що знову ж таки суперечить у цій теорії змови про ординське іго. Він, порадившися з братом Васильком і сином Львом, послав він воєводу Діонісія Павловича і взяв город Межибоже. А потім Данилові такі люди і Василькові пустошили Болохів, а Львові Побожжя і людей татарських. Видно, що після нападу Куремси Данило організував похід у відповідь. Його військо було розділене на кілька частин. Одна частина на чолі з воєводом Діонісієм взяли город Межибоже, сучасний Меджибіж Хмельницькій області. Інша на чолі з князем Васильком пішла на Болохівську землю, яка досі залишається невідомою. А третя на чолі з князем Левом вирушили на Побожжя. Регіон Побужжя у нас знаходиться вздовж річки Південний Буг. Тож бачимо, що це була масштабна кампанія, в якій приймало участь десятки тисяч воїнів, швидше за все. Коли ж настала весна, послав Данило сина свого Шварна на городок, і на Сімоць, і на всі тамтешні городи. І взяв він городок, і Сімоць, і всі городи, що піддались татарам, Городецьк і городи по річці Тетерево до Жидичева. Але возвягляни обманули Шварна. Узявши тивуна його, вони не дали йому тивунити. І Шварно прийшов назад, узявши городи всі. А вслід за ним прийшли білобережці, і чернятинці, і всі болохівці з покорою до Данила. Цей епізод описує, як король Данило організував похід на землі Житомирщини, де знаходились міста Городок, Сімоць, Городеськ. Лише Возвягель відмовився повернутися під владу Русі. В той же час ми бачимо, що разом зі Шварном прийшли ставленики від білобережців, чернятинців і всіх болохівців. Тут же постає питання, звідки ці болохівці прийшли? Після цього, як каже літопис, прислав також Миндовг посла до Данила: я пришлю до тебе Романа і новгородців, щоб він пішов до Возвягля, а звідти й до Києва, і призначив він строк збору коло Возвягля. Литовський князь Міндовг обіцяв підтримку Данилу у війні проти татар. Бачимо, тут йде мова про новгородців. Чому ми не кажемо, що йде мова про Новгород Ільменський? Можливо, тому, що новгородів в Русі було кілька. На землях Литви або так званої Чорної Русі було місто Новогрудок, яке в той період часу вважалося столицею. В рік тисяча двісті п'ятдесят восьмий Данило тоді з братом Васильком рушили до Возвягля з великою силою, ждучи вісті від Романа і Литви. І стояв Данило на ріці Корчику, днину, ждучи вісті одних, і пішов до Возвягля. Раніше послав він сина свого Шварна, щоб він оточив город і щоб ніхто ж не втік із них. Воїв вже було з ним п'ятсот, і городяни.
Бачивши мало ратників із князем, сміялися, стоячи на городській стіні. Але назавтра прийшов Данило із силою силенної війська, із братом своїм Васильком, із сином Львом. І коли побачили це городяни, то страх напав на них. І не видержали вони, і здалися. І Данило город запалив, а людей вивів і отдав їх на поділ, то брату своєму, а то Львові, інших Шварнові. І пішов він до себе додому, взявши город. Бачимо, що не дуже велике місто Возвягель посміялося з кількості війська Шварна. Князь мав тоді лише п'ятсот воїнів. Це нам дуже багато про що говорить щодо чисельності військ тодішньої епохи. Були коментатори на каналі, які писали, що в ту епоху міста бралися майже кількома сотнями воїнів. А тут же у нас якийсь невеличкий регіональний центр, який не був навіть твердинею, але п'ятсот воїнів для його взяття було замало, що ті аж сміялися. Тим не менш, коли Данило підійшов з усім військом, яке могло налічувати двадцять-тридцять тисяч воїнів, Возвягель був швидко взятий. Бачимо, що в той період часу з колаборантами і зрадниками довго не церемонилися. Якщо більшість міст повернулися мирно під владу короля Данила, то таке містечко, як Возвягель, що відкрито перейшло на сторону ворога, врешті-решт було вщент спалено. Ось так в той час чинили з колаборантами і відступниками. Ніяких церемоній. По крайній мірі, це сильно зменшувало шанс того, що якісь інші міста пізніше так легко віддадуться ворогу. Наступного року Куремса зібрався в новий похід проти Русі. В рік тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий, а потім хан Куремса рушив на Данила і на Василька. Несподівано він приїхав. Василько тоді збирався на війну у Володимирі, а Данило в Холмі. І вони послали гінців до Льва, щоб він поїхав до них. Куремса ж, не перейшовши ріки Стиру, послав людей до города Володимира. А коли в'їхало військо противників до города, вийшли на них піші городяни і билися з ними кріпко. І вибігли вони з города, прибули до Куремси і розповіли, що городяни кріпко борються з ними. Епізод нам розповідає, що передові загони Куремси зазнали під Володимиром поразки і ні з чим повернулися до Темника. Потім же поїхали вони обидва, Данило і Василько, у Володимир і, зібравши трохи дружини, молилися Богу, щоби ізбавив їх Бог од нашестя татар. Не маючи змоги дружини зібрати, посилали вони обоє гінців сюди і туди. І коли прилучилося Васильковим людям виїхати в поле, то, знайшовши татар, вони били їх і колодників захопили.
Бачимо, що військо Данила і Василька змогло завдати чергової поразки татарському війську уже у відкритому полі. І що можна сказати, панове вітчизняні історики? Де ж ваша хвалена, перехвалена, страшно непереможна тактика татар, яку неможливо було перевершити? Як так сталося, що татаро-монголи були розбиті біля Володимира? А потім, коли Куремса стояв біля Луцька, сотворив Бог чудо велике. Луцьк був неукріплений і непідготовлений, і збіглося у нього багато людей. А був уже холод і вода велика. І коли він, Куремса, прийшов до Луцька, то не міг перейти ріку Стир. Він хотів міст захопити, але городяни одрубали міст. Він тоді пороки поставив, намагаючись одігнати їх, але Бог чудо вчинив, і святий Іоанн, і святий Микола. Знявся ж такий вітер, що коли порок вергав камінь, то вітер повертав каменя на них. Вони все одно далі сильно метали на них, городян, і зламався силою Божою порок їхній. І, не досягнувши нічого, вернулися вони в сторони свої, тобто в поле. Видно, що після поразки в битві Куремса ще намагався приступом взяти город Луцьк, але так як його військо до того моменту було досить виснажене і обезкровлене, то все закінчилося на тому, що він з пороків постріляв камінням в сторону міста і відійшов у поле. Звичайно, ми розуміємо, що чудо то сотворили тодішні ЗСУ, а не конкретно річка і міст, але тим не менш якусь роль та перепона зіграла. Куремсина кампанія тисяча двісті п'ятдесят сьомого року, за теперішнім датуванням, зазнала повної невдачі. Він не зміг взяти жодного укріпленого міста, окрім того, був розбитий у відкритому полі, тому був змушений з поразкою відступити. Дуже шкода, що підручники з історії України не згадують, що в період з тисяча двісті п'ятдесят третього по тисяча двісті п'ятдесят восьмий роки між Руссю і татаро-монголами було кілька воєн, з яких король Данило вийшов переможцем. Він зміг не тільки повернути втрачене, а ще й відбив частину територій, які належали ординському темнику. Тут, звичайно, ще й постає питання, де знаходилася ось та Болохівська земля. Так чи інакше, але факт залишається фактом. Між Руссю і Ордою було кілька офіційних воєн, в яких татаро-монголи зазнали поразки. Похід Батия в тисяча двісті сороковому році на землю Русі швидше за все був спровокований Данилом, в якому перший мав допомогти руському князю здолати опозицію і приборкати угорців.
Також кожен раз я дуже сильно дратуюся, коли читаю наступні рядки. Як це так король Данило шукав підтримку в Заходу для війни з татарами? До вашого відома, Данило воював в Австрії, Чехії, Німеччині, воював проти поляків і робив регулярні походи проти Литви. Знаєте, це щось не дуже схоже на пошуки якихось там союзників. На той час Данило мав династичний союз з угорським королем Белою. Його син Роман мав володіння в німецьких землях. Князь Шварно, по суті, володів значною частиною литовських земель. До того ж, за деякими свідченнями, владу Данила визнавало навіть Смоленське князівство. І це не враховуючи Галицької, Волинської, Турівської землі і Київщини. І це ще я всього не згадав. Схоже, що Данило вів війни для розширення своїх володінь і в першу чергу за рахунок територій якраз тих вигаданих західних союзників. Ось так страшно Данило шукав союзників для війни проти татар. Таку ми маємо історію. Маємо замок Кременець, який досі стоїть і є свідком того, що Китай і Індію хвалені монголи брали, але його взяти так і не змогли. Як при цьому Русь знаходилась в ординській залежності, невідомо. Відомо точно, що нашу історію переписали, а тому явні перемоги наших предків замовчуються і нам постійно брешуть про якесь міфічне трьохсотлітнє іго на Русі. І була біда окаянная на Русі матушки. Так, на болотах окаянних була бідося. І не в останню чергу через власних можновладців, які були ладні продати весь свій народ, аби отримати владу. Дякую за увагу.